Глава двадцять перша. Після того знову явився Ісус ученикам своїм по воскресінні з мертвих біля моря Тиверіадського. Явився ж так, були разом Симон Петро і Фома, званий Близнюком, і Нафанаїл із Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і двоє інших з учеників його. Симон Петро говорить їм: «Іду ловити рибу». Кажуть йому: «Йдемо і ми з тобою». Пішли і відразу увійшли в човен, і не впіймали в ту ніч нічого. А коли вже настав ранок, Ісус стояв на березі, але ученики не впізнали, що це Ісус. Ісус говорить їм: «Діти, чи є у вас яка їжа?» Вони відповіли: «Ні». Він же сказав їм: «Закиньте сіті з правого боку човна і впіймаєте». Вони закинули і вже не могли витягти сіті через велику кількість риби. Тоді ученик, якого любив Ісус, говорить Петрові: «Це Господь». Симон же Петро, почувши, що це Господь, оперезався одягом, бо він був нагий, і кинувся у море, а інші ученики припливли човном, бо недалеко були від землі, ліктів близько двохсот, і тягли сіть з рибою. А коли вийшли на землю, бачать розкладене вогнище і рибу, що на ньому лежала, і хліб. Ісус говорить їм: «Принесіть тієї риби, яку ви тепер упіймали». Симон Петро пішов і витяг на землю сіть повну великих рибин, сто п'ятдесят три, і від такої кількості риби не прорвалася сіть. Ісус говорить їм: «Ідіть, обідайте». Ніхто ж з учеників не посмів запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм, а також і рибу. Це вже втретє явився Ісус ученикам своїм по воскресінні своєму з мертвих. Коли ж вони обідали, Ісус каже Симону Петрові: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене більше, ніж вони?» Петро каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси ягнят моїх». Ще говорить йому вдруге: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене?» Петро говорить йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси вівці мої».
Говорить йому втретє: Симоне Іонин, чи любиш ти мене? Петро засмутився, що втретє спитав його, чи любиш ти мене, і сказав йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: Паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе і поведе, куди не хочеш. Це він сказав, щоб зрозуміли, якою смертю Петро прославить Бога. І, сказавши це, говорить йому: Іди за мною. Петро ж, обернувшись, бачить, що йде за ним ученик, якого любив Ісус, і який на вечері, припавши до грудей його, сказав: Господи, хто видасть тебе? Побачивши його, Петро говорить Ісусові: Господи, а він що? Ісус говорить йому: Якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. І рознеслося це слово поміж браттями, що ученик той не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той ученик, що свідчить про це і написав це. І знаємо, що правдиве свідчення його. Багато і іншого сотворив Ісус, але коли б написати про це докладно, то, думаю, і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь.